Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Другий рік війни. Масовий героїзм на фронті, масовий героїзм в тилу. Коли прості українці, прості пенсіонери з пенсії дві тисячі гривень віддають останнє на фронт. Але мене одна така річ бісить. Ну от є таке слово «бісить». Бісить те, що у нас мовчать в тилу, бояться говорити правду. Коли я читаю кожен день повідомлення від волонтерів, потрібно то, потрібно то, потрібно то, потрібно то. У мене зразу виникає думка, а чому? А чому у нас уже рік іде війна і немає боротьби з спекуляцією? Ніхто не бореться з спекуляцією. Поки на фронті ллють кров наші хлопці, поки в тилу пенсіонери і прості люди віддають останні на фронт, волонтерам на Зе Се У, в країні процвітає спекуляція. Спекуляція. Подивіться на ціни на товари. Від побутових, від товарів для фронту. Вони завищені в десятки раз. В Європі товари ці вартують набагато менше. Набагато. Десятки разів. Чому у нас спекуляція стала в ранг, вибачте, державної політики? Себто йде неприкрита спекуляція, неприкрите здирство на побутові товари, на харчування для людей, на товари для армії, на все. По Україні йде неприкрита спекуляція. Бариги наживаються на крові людей. І люди мовчать. Тільки зберемо гроші на танк, на літак, на дрон. Питання. Чому, шановні волонтери, схиляю перед ними голову? Чому, шановні бійці на фронті, чому патріоти в тилу не скажуть навіть слова, коли ми зупинимо спекуляцію в тилу? Спекулянт в тилу – це ворог в тилу. Вам навести приклад, так? Ну, згадаємо тирана Сталіна, вбивцю сотень тисяч мільйонів, ти-, мільйонів, десятки мільйонів українців, так? Була Велика Вітчизняна війна, так? Друга світова війна, називайте як хочете. Що робив тиран Сталін і кат Сталін з спекулянтами? Так, ставили до стінки ен ка ве дисти і привселюдно що робили? Розстрілювали. Так чому у нас, коли йде другий рік нашої війни з російським озвірілим окупантом, спекулянтів не розстрілюють? Та ну, як спекулянта розстріляти? Він же бізнесмен.
Так не розстрілюйте спекулянтів, та хоч би сажати. Ну як же розстріляти чи садити спекулянта, да, баригу українського? Ну, це ж не можна, так? Та хоч адміністративний протокол, так? На бабусь же складають адміністративні протоколи поліцейські за те, що вони торгують чесничком на ринках, так, і розганяють їх. А спекулянти, так? На них теж не можна складати адміністративний протокол. Тож, шановні наші герої-захисники на фронті, шановні наші волонтери, шановні люди, не мовчіть про спекуляцію. Другий рік війни спекуляція в Україні процвітає. Бариги наживаються на крові, а ви мовчите. Хватить мовчати. Бариг спекулянтів до стінки. І з вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.